Доброго часу доби! Як на мене, сьогодні неймовірно прекрасний день, щоб поговорити про створення сайту на основі HTML та CSS. І тому давайте ми розпочнемо з того, що я нагадаю вам про Sublime Text, а саме редактор кодів. І для того, щоб почати працювати в HTML, нам потрібно праворуч внизу вибрати пункт Plain Text і обрати тут HTML. Тоді все, що стосується тегів HTML, буде коректно відображатися. Перш ніж почати писати код, ми відкриваємо тег та пишемо HTML. Вибираємо, і структура сторінки у нас готова. Одразу зверну вашу увагу на структуру HTML-сторінки. Вона складається з двох блоків, це є head. В head ми прописуємо інформацію про стилі нашого документу, тобто каскадна таблиця стилів CSS, вона буде у нас в head. А також тут буде інформація для браузера і інформація про те, як має відображатися вкладочка цієї сторінки у браузері. Як має відображатися вкладочка або називатися вкладочка, ми пишемо в межах title. Я назву наш сайт Світовий океан. Про CSS трішки пізніше, тому перейдемо до наступної складової, це body. І в межах відкриваючого та закриваючого тегів body ми вписуємо всю інформацію, яку буде видно нашому користувачеві. Тексти, зображення, відео, аудіо, таблиці, форми і все інше. А стилі для цих всіх елементів ми будемо прописувати у head. Тому давайте ми розпочнемо і почнемо з того, що додамо текст. Якщо говорити про текст, а саме заголовки, ми можемо використати теги від H1 до H6. Давайте ми подивимося, як це виглядає.
Не забуваємо встановити закриваючий тег. Він обов'язково з ось такою рисочкою. Копіюємо, або давайте напишемо текст. Для початку скопіюємо ось це, і цього буде достатньо. І змінимо ось тут H2, H3. Пам'ятаєте, що який тег відкриваючий, такий і закриваючий. Чудово. Файл, Save. Зберігаємо обов'язково наш сайт у папочці. В цю папочку я вже додала зображення наших океанів, для того, щоб не шукати їх. І називаю головну сторінку index HTML. Чи працюватиме ця сторінка під іншими назвами? Так. Але щоб пам'ятати, що це головна сторінка, я називаю її саме так. Save. І як переглянути її? Я відкриваю Google Chrome, відкриваю цю папочку і цю сторіночку під назвою index.html просто перетягую у наш браузер. І ось наша сторінка під назвою Світовий океан, яка є на нашому локальному диску. Ось так вона виглядатиме. Тому ви розумієте, що H1 – це найбільший заголовок, H6 – це самий маленький. Чи можна текст прописати по-іншому? Звісно, можна. Ми можемо з вами вибрати тег P. І давайте ми подивимося, як це буде виглядати. Не забуваємо зберегти. Коли ми відкриємо Google, не забуваємо перезавантажити. І ось так виглядатиме наш текст за допомогою тега P створений. Давайте ми додамо сюди інформацію, а для того дізнаємося щось про Світовий океан. Ось, ця інформація доволі непогано виглядає, тому скопіюємо її і в наш текст встановимо її ось сюди.
Ось так. Файл Save. І подивимося, що у нас тут. Доволі непогано. Давайте додамо сюди зображення. А зображення в світовому океані, ви знаєте, що є ще 4 океани: Тихий, Індійський, Атлантичний та Північний Льодовитий. Саме ці зображення ми сюди і додамо. А як знати, як ці зображення називаються у нас, ми відкриваємо нашу папочку і дивимося. Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий. Прекрасно! І назви такі, що нескладно буде вводити. Так от, який тег ми використовуємо, щоб додати зображення? IMG. І коли ми використовуємо цей тег, перше, що ви бачите, що він не парний, тобто ви бачите, що немає закриваючого тега, але є ресурс, який нам потрібно вписати, тобто назву файлику, якщо цей файлик у нас в нашій папочці, то нам можна просто написати t.png. Ми копіюємо. Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий. Перевіримо. Все правильно. Єдине, якщо ми з вами тут створимо папку, назвемо її, там, наприклад, Pictures, і сюди додамо зображення якесь, то нам з вами, щоб його вказати до нього шлях, потрібно використати трішечки іншу інформацію. Давайте я додам це зображення ось попереду. Файл Save. І ось що в нас відбувається. У нас є 4 океани зображених, але зображення ще одного немає. Чому? Тому що шлях вказаний невірно. Ми створили папочку Pic, і ми маємо сказати, що це зображення безпосередньо в цій папці. Тому ми пишемо перед назвою pic slash. І ось тепер, коли ми збережемо, у нас все буде відображатися правильно.
Питання. Як зробити так, щоб наші зображення вони були однакового розміру? Зробити це дуже просто. Для цього ми з вами познайомимося з каскадними таблицями стилів або CSS. Є два шляхи доєднання до звичайного документу HTML стилів. Перший варіант – це link. Це означає, що нам потрібно створити файлик, в якому буде інформація про стилі, і просто сюди його додати. Тобто більше, окрім шляху до цього файлику, нам вказувати нічого не потрібно. Це додавання зовнішньої інформації. Якщо ви хочете стилі прописати прямо тут, то використовуємо style. Відкриваючий і закриваючий теги. І між ними ми зараз пропишемо деяку інформацію для нашого тексту та нашого зображення. Щоби змінити наші зображення, ми пишемо img, відкриваємо фігурну дужку і прописуємо інформацію. Перше. Ширина. Давайте 150 px. Не забувайте ставити px. Якщо ви їх не поставите, нічого не зміниться. А ми зараз це перевіримо. І наступне висота. Давайте теж 150. PX забираємо. Файл Save. І нічого не зміниться. Чому? Тому що ось ця помилка дуже розповсюджена, а тому нам обов'язково треба про неї пам'ятати. Файл Save. І наші розміри всіх зображень, як ви бачите, змінилися. Є багато інших атрибутів, які дозволяють попрацювати з нашими зображеннями. Ми можемо додати рамки, ми можемо додавати їх розміщення, але зараз ми на цьому акцентувати увагу нашу не будемо. Просто розглянемо загальні речі. Ми розглянули, яким чином ми можемо попрацювати з зображеннями і додати їм стилю, а як додати стилю для нашого тексту. Для того, щоб попрацювати з нашим текстом, нам з вами необхідно теж прописати тег, наприклад, h1, і прописати інформацію, як ми хочемо, щоб відображався ось цей елемент. Ну, по-перше, атрибутом є font family.
Ми маємо змогу написати той шрифт, який ми хочемо використати для цього тегу. Font size – це для того, щоб вказати розмір. І хочу вам дещо продемонструвати. Файл Save. Шрифт змінився, але розмір ні. Чому? Бо ми знову забули PX. Якщо ми додаємо PX, зберігаємо, то маємо змогу побачити інший розмір нашого шрифту. Давайте змінимо на 40. Ось ви бачите інший варіант. Наступне, ми можемо цю інформацію скопіювати і прописати дещо іншу інформацію для P. Ось для цього тексту. Шрифт залишаємо той самий, ну, але розмір, розумієте, змінимо. Файл Save. І ось ви бачите, як відображається ця інформація. Насправді, як на мене, то трішки завеликий це варіант. Ось. Наступне, коли ми говоримо про текст, ми теж можемо його вирівнювати. І ось це можна зробити без каскадних таблиць стилю. Наприклад, вирівняти там посерединці його. Що можна розглянути ще? У нас є також інформація для body. Ми можемо прописати каскадні таблиці стилів теж для body. І сказати, що background color нашого файлу має бути, наприклад, yellow. Файл save. І ось що ви побачите. Насправді, геть страшно на це дивитися, але як це зробити, ви вже, в принципі, знаєте. Тому напишемо white, а ви в майбутньому зможете це для себе змінити, як вам буде до вподоби.
Також кольори. Ви можете теж додавати колір для вашого тексту. І текст ви можете задавати різними варіантами. Перший – це назва, другий – це 16-ковий код. Це, звичайно, собі чорний колір я ввела, але ми можемо також ввести інший варіант, наприклад, RGB. Це ще один шлях, як прописати код. Наприклад, 255,0,0. Це означає, що R, тобто red, буде найбільший, так? А green і blue просто його не буде, цих кольорів. Green – зелений, blue – синій. Тобто, якщо ми вказуємо максимальне значення R, то цей колір і буде відображатися супернасичено. Save. Ось ви бачите червоний текст. Але якщо ви напишете, наприклад, 150, то це буде тьмяний червоний колір. Тобто, ось ці всі зміни можна використовувати. Також зверну вашу увагу, що точно так само можна прописувати будь-де колір. А якщо ще змішати ці кольори, то ось що у вас вийде. Є, звісно, цілі сайти, де можна цю інформацію про кольори дізнаватися. Ось таким чином ми з вами сьогодні поговорили про те, як створити самий простий сайт, яким чином додати текст та додати зображення. І останнє, чим би я хотіла з вами поділитися, це тим, як створити перехід на іншу сторінку. Тут все насправді дуже просто. Ось у нас є сторінка індекс, я її дублюю, перейменовую і називаю Pacific. А тепер файл Open, відкрию цю сторіночку. Ви бачите, що тут, в принципі, все те саме, але я хочу змінити і написати ось тут тихий.
океан. Замість того, щоб ось цю інформацію тут залишати, я знайду іншу інформацію, яку пізніше сюди додам. Зображень у мене тут буде тільки Тихий океан. Файл Save. Ну і давайте обов'язково відкриємо цю сторіночку ось тут. Тепер ось це все змінимо на щось таке максимально нейтральне. Не забуваємо решіточку ось тут. Файл Save. RGB, як ви бачите, трішки потрібно змінити. Залишимо тут white. Ось. І нам потрібно зробити перехід з цієї сторінки на ось цю. Яким чином це можна зробити? Так, я ось тут це теж зміню, бо дуже насправді разить в очі. Ось. Що нам потрібно? Нам потрібно використати тег A і сказати назву цієї сторіночки, куди ми хочемо перейти, ось тут між тегом відкриваючим і закриваючим, а також ввести назву цієї сторінки, яка обов'язково в тій самій папочці повинна бути. Крапочка HTML. Файл Save. І ось погляньте, у нас з'явилося посилання. Посилання на іншу сторінку. Ось сторіночку Тихий океан. А з цієї сторінки нам потрібно з вами зробити перехід на головну сторінку. Так і пишемо головна.
А тут посилання на index HTML. Тільки не українською мовою. Файл Save. Ось у нас можливість повернутися. А ще можна додати такий атрибут, як target і blank. Це означає, що відкриватися ця сторіночка буде в новому віконечку. Ось. Файл Save. А ще хочу звернути увагу, що краще поставити ось тут BR, щоб ось це все було з нового рядочка. Файл Save ще раз. І ось у нас Тихий океан, головна. Я сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, вона була для вас корисною і як старт це доволі непогано. А бажаю вам надалі розвиватися в HTML та CSS і також підключити JavaScript, щоб ви справді змогли бути тими, хто творить чудові сайти для мережі.